До слова запрошується начальник управління освіти, молоді та спорту Колибельник Тетяна Миколаївна.
Доброго дня, діти, доброго дня, шановні колеги. Надзвичайно приємно, другий день поспіль у нашій освітянській громаді свято. За ініціативи управління освіти, молоді та спорту ми проводимо такий квест, молодіжний квест, учнівський квест «Маленькі патріоти великої країни». Діти, насправді, в наш час, коли країна другий рік поспіль знаходиться у війні, коли на передовій гинуть наші хлопці кожного дня, дуже важливо нам тут, на місцях, показати, що ніхто ніколи нам не заборонить жити так, як ми звикли жити, що ніхто ніколи нам не порушить плани. І все, що ми запланували, вчитися і ходити до школи, брати участь у змаганнях, у конкурсах, проводити свята, ми все це будемо робити. Ніхто не має права нам цього заборонити. І нашим хлопцям на передовій це надзвичайно важливо. Ми, коли зустрічаємося, вони говорять: ми тут і воюємо для того, щоб вам там було комфортно, щоб ви жили, сміялися, були веселими, співали веселих пісень, не плакали і не скиглили. І від нас цього ніхто ніколи не дочекається. Через те я вас всіх вітаю сьогодні на цьому заході. Протягом особливо останнього року вся Україна і всі діти, і миргородці, маленькі посланці, як я завжди говорю, діти, ми жителі міста Миргорода, ми є маленькими посланцями миру усьому світу. Ми доказали, що ми найбільші патріоти, що ми все зробимо для свій маленький вклад у велику перемогу кожного дня вносимо. І сьогоднішній день ось він буде саме такий. Я впевнена, бо я вчора вже піддивилася, що робилося на святі, на цих змаганнях. Я впевнена, що вам буде надзвичайно цікаво. Це будуть цікаві станції, їх аж вісім буде різноманітних. Ви будете змагатися, і в кінці буде дуже красиве, яскраве завершення свята. Я вам всім бажаю сьогодні удачі, щоб ви на кожній станції були молодцями, щоб ви все знали, все вміли. Але якщо десь щось там трішечки не вийде, неважливо. Головне, що зібралися разом, що всі сьогодні тут. На позитиві проживемо сьогоднішній день. Вперед до успіху! Ви найкращі!
Переходимо до умов гри. В разі оголошення повітряної тривоги команда з супровідним представником молодіжного парламенту спускається в укриття. Після оголошення про відбій тривоги ми продовжуємо свій квест. Зараз я буду оголошувати команди, і представник з команди підходить до столу і вибирає маршрутний лист, робить підпис, підписує на маршрутному листі заклад освіти і сідає на своє місце. Запрошую отримати маршрутний лист представника команди опорного закладу освіти Миргородський ліцей номер 1 імені Панаса Мирного.
Будь ласка, вибирай. Фломастер підписуємо. Ні, там, ні, ні, ні.
Ні, там,
Можна команду назву. Запрошуємо команду ліцею «Лінгвіст». Активніше, активніше. Так, підписуй.
Віка. Знаєш, що вона спати школу?
А ви зараз вже переклали, так? Я з собою забираєте. Команда ліцею Зубковського. Перевертай, перевертай. Підписуйте, там є назва команди або назва закладу. Команда Вілковської гімназії. Да, вибирай, да, вибирай. Підписуй. Там де назва. Ні, ні. Да. Команда Зубівської гімназії. Команда Петрівцівської гімназії. Все, забирай з собою. Команда Хомутецької гімназії. Команда Гаркушинської гімназії.
Так, отже, шановні учасники, ми вас вітаємо на станції «Видатні українці і українки». І, як думаю, ви з назви зрозуміли, сьогодні ми ще краще познайомимося з видатними історичними діячами і діячками. У нас їх шість. І на першому етапі, у нас, як ви бачите, кілька етапів. На першому етапі ми маємо з частинок, шматочків скласти шість портретів. Коли ви їх складете, скажете, я вам тоді поясню, як виконувати наступні завдання. Перше завдання зрозуміло?
Да.
Шість портретів складаємо, орієнтуємося на колір. Темні кольори, світлі кольори. Якщо потрібна буде допомога, говоріть. Так, і ось давайте. Так.
Даша, тут якогось щастя не хватало. Шукайте. Це Богдан.
Давай, може, курточку потримаю. Чи нормально тобі?
Та Кіра, що ти робиш?
Ой, учні, давайте, вам так незручно. Давай я подержу.
Давайте.
Так, все, перше добре.
Що це? А це що за пісня?
Наступна.
«Моє ім'я Україна». Є таке слово, правильно, молодець. «Моє ім'я Україна», про Україну, вірно, молодець. Якщо знаєте слово,
я думаю, всі знають цю пісню, так?
Моє ім'я батька, ще не
І
Тобі слава Україна, да? Україна це я. Мамині пісні. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти. Ми. Так. А цю пісню відгадаєте?
«Ой у лузі червона калина».
Правильно, «Ой у лузі червона калина».
Це вже всі повинні Так.
знаєте. Чогось наша славна Україна зажурилася. І співаємо разом тепер. Увага! Приготувалися?
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну, славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Хорошо, молодці. Ну, ще одну. Гімн Україна, давайте заспіваємо. Ви патріоти, тим більше команда у вас патріоти називається.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Слава Україні!
У нас станція називається «Європейська Україна». Що це таке? Що вам тут написано? Це така гра про зв'язки України та Європи, які присвячені цікавим українським містам, пам'ятникам та локаціям, і які асоціюються з Європою. Що від вас вимагається? Завдання буде, тобто в грі буде чотири види завдань, попадеться якесь одне з оцих чотирьох. Або асоціативний кущ, або асоціативні пари, або візуальні асоціації, або катена. Катена, або іншим словом, називається ланцюжок. Дивіться, вам випало місто Кропивницький, називається «Голландія в серці України». Мільйони тюльпанів щовесни розквітають в дендропарку Кропивницького, і нині Голландія в серці України плекає понад 50 різноманітних сортів тюльпанів. Вам потрібно створити асоціативний кущ, дібравши шість асоціацій до поняття «символи Голландії». Тобто, що для вас асоціюється з словом Голландії? Тобто, які символи Голландії, які символізують цю країну? Які такі, ну, популярні, зрозуміли?
Найперше в голову приходить летючий голландець корабель.
Це просто назва ж корабля.
Ну, голландець.
А як, давайте самі прості і самі такі.
Тюльпани.
Так, тюльпани, правильно, далі. Ще що?
Лев.
А?
Лев.
Голосніше.
Лев. Ну, тварина. Лев.
Лев. Ну, хай буде лев. Далі. Що?
Млини.
М?
Млини на тюльпани.
Млини, так, млини. Ще. От Голландії, так зразу вам хоп, і щось на думку прийшло.
Взуття в них є якесь традиційне. Воно цікаве дуже. Не пам'ятаю, як.
Можливо, щось з продуктів ви знаєте.
Тюлька.
Голландський, наприклад. Що? Сир. Ще.
Для вижимання машина, фрукти. Тільки що вона вижимає?
Арбуз.
І рівне. Цвіти, травичка, Сад.
Поляна.
Іншими словами. Поляна, сад, а ще?
Луг.
Да. І останнє. Пояснюю, тут ти можеш пояснити.
Щас, ні. Пішло із Франції, да?
Сукня.
Мода. Мода, Да.
мода. Молодці. Давайте свій маршрут.
Так, супер, молодці тільки. Ну, трошки не поміщається, так, супер. Так, тепер беремо питаннячко. Питання асоціація. Відповіді на будь-яке питання. Це буде область якась України, ну або Крим.
Фонтан.
Роси річки Південного Бугу. Південний Буг. Де?
Не просто фонтан, а там саме найбільший мультимедійний фонтан.
Мультимедійний фонтан.
Яке місто, обласне місто славиться своїм фонтаном? Супер, супер там такий. Музика і...
Одеса.
Одеса. Крим.
Ні.
Річка протікає яка там написано?
Південний Буг.
Так.
Південний Буг. Південний Буг. Південний Буг. Місто. Там
Десь біля Житомирської області.
Та його ж не існує. Так.
У нас всі області існують.
Хмельницький? Хмельницький?
Вінниця.
Вінниця.
Ніхто не знає Вінницькі фонтани, ні?
Ні, ми там не були.
Так, добре. Друге питання.
Ого.
Обласний центр Рівненської області.
Обласний центр Рівненської області.
Центр. Рівне.
Рівне, так, супер. Далі.
Де Рівне, так?
Більший.
Найбільший в Європі атомна електростанція Енергодар.
О, Запорізька область.
Запорізька.
Супер, далі.
Донбас, де знай.
Земля моя, співати хочу пісню я про те, що всі серцем так люблю я. Народу Боже сили дай і вбережи наш рідний край, поради і підтримки. Алілуя, молодці діти. Алілуя, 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 алілуя.
Давайте другий куплет благослови людей своїх, так?
Добрий день. Ви хто?
Хомутець.
Хомутець. На яку зупинку прийшли?
Народ скаже, як зав'яже.
Що ми будемо робити?
Чесно, не знаю. Ми прийшли вас дізнатись.
А що народ говорить?
Ну, а як ви думаєте?
Усна народна творчість учили про прислів'я, приказки, загадки. Присідайте. Посміхніться один одному, посміхніться нам.
Попереду все добре було. Справились з усіма завданнями.
Вроді би.
Ну і все, молодці.
Перед вами завдання прислів'я скласти.
Це не найскладніше.
По окремих словах скласти прислів'я. Їх там багато. Скільки їх вам треба знайти?
Тут може бути різні.
Різні прислів'я і не одне. А скільки їх є, тоді вже ж ваша задача. Розібратися, скласти і розказати, що вони означають.
Батько, батько. Батько.
Шануй батька, дивись. Шануй батька.
Шануй батька.
Ну, воно ж просто з великої букви.
А де ваш маршрутний лист?
Маршрутний лист. Де ваш?
Ой, дівчата,
Дайте нам. Ми наліпочку вам.
Шануй батька і неньку.
Да.
Смачніше. Ось.
Крапочка. О, давай.
Крапочка. Так. Шанувати.
І неньку.
Давайте щось питаємо.
Шанувати і шанувати. Батька шанувати.
Так.
Тире. Дерево шанувати.
Батька шанувати, глянь сюди.
Ну ось, да.
Ага.
Шанувати.
Що? А, тоді гладенько, то сюди.
Знати последнє.
Батька шанувати з матір'ю, може,
А гладенько що це? Гладний це ось.
Батька шанувати.
з матір'ю горя не
Горя матір'ю не знати.
Ні,
Не знати.
Горя з матір'ю не знати.
Горя не знати.
Ні,
Горя з матір'ю не знати.
Матір'ю. Ага, все.
Батька шанувати, горя.
Ну, батька ж з матір'ю ж, напевно. Шанувати, горя не знати. Молодці.
Славетна земля моя, співати хочу пісню я про те, що усім серцем так люблю я. Народу Боже сили дай і бережи наш рідний край, поради і підтримки. Алілуя, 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 алілуя.
Клас, молодці, поаплодували собі.
Вона була вивезена коли було гетьманом.
Ви так прям глибоко копаєте, як справжній історик. Хто у нас історію викладає?
Іван
Іван Франко і
Тобі скрізь гладенько.
Скрізь гладенько. Молодці.
Молодці.
А наліпочку? Ой, зайнято?
Наліпочку?
Є у вас вже наліпочка.
Дякую, дякую.
Все, удачі вам далі пройти.
Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Школа буде Пасха, заказуйте м'ясо, школа буде Пасха, серденьке та ковбаска.
Зробіть міньйона хоч одного.
Мільйон, точно.
Міньйона живіть, ніхто не зробив.
Коричневого немає.
Ну,
Так, пряник коричневий.
Пряник коричневий, так.
Я так не
Я реально очень
Всі не питають, чи можна з'їсти.
Зробіть всі мільйони.
Вона буде сердечко.
Мазюка, мазюка.
Мені зараз дуже потрібно жовтий.
Бери. Опа. Ага. Не знаю. Чудика. Вроде нормально получилось.
Я Мобуса намалюю.
Можна ще один. Ще один. Хто міньйона там малював?
Я Мобуса намалюю.
Робіть міньйона, будь ласка. Бо щось ні в кого фантазія до нього не дійшла. Можна підтанцьовувати, приспівувати.
Я вже підтанцьовую.
Ви ж завершуєте, ви ж у нас фінальна станція. І у вас ще цілих 6 хвилин.
Сумку надо брать перший. Мені кажется, все одно воно дешевше. Ну, якщо шкіра.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Слава Україні!
Україна, ти моя родина, ти моя єдина матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина матінка земля. Пісня серця. Була в мене машина, я її продала, а за ті гроші музику хороші найняла, найняла.
Зніми ми, на ній ми такі класні, життя летить, екрани старі красно. Лови момент, ці кадри такі шалені, це наше місце, це наше небо.
Сподобалось? Так! І мені дуже сподобалось. Я сподіваюся, що отримали масу-масу задоволення. Члени журі порадилися і прийшли до висновку, що всі команди гарно виконали завдання, про що свідчать наліпки на ваших маршрутних листах. Пряники, які ви розмальовували, ми передамо воїнам, нашим воїнам, які нас захищають, і я впевнена, що вони будуть цьому дуже раді, оскільки ви туди вклали свою частинку своєї душі, і це дуже важливо. Тож в сьогоднішньому квесті в нас немає переможців, немає переможених, в нас всі переможці. Подякою управління освіти, молоді та спорту нагороджується команда опорного закладу освіти Миргородський ліцей номер 1 імені Панаса Мирного. Подякою управління освіти, молоді та спорту нагороджується команда опорного закладу освіти Миргородський ліцей «Лінгвіст». Подяка управління освіти, молоді та спорту оголошується команді опорного закладу освіти Миргородський ліцей імені Івана Андрійовича Зубковського. Подякою управління освіти, молоді та спорту нагороджується команда Петрівцівської гімназії. Подякою управління освіти, молоді та спорту нагороджується команда Біликовської гімназії.
Подякою управління освіти, молоді та спорту нагороджується команда Гаркушинської гімназії. Подякою управління освіти, молоді та спорту нагороджується команда Зубівської гімназії. Подякою управління освіти, молоді та спорту нагороджується команда опорного закладу освіти Хомутецька гімназія. Ви всі молодці і ви великі патріоти великої країни.